Савченко Володимир Васильович, лейтенант служби цивільного захисту. Ми приїхали з міста Полтава. Зараз проводимо розмінування з земель сільськогосподарського призначення в Харківській області. На сьогоднішній день ми знаходимо дуже багато різноманітних В Н П, в тому числі знаходимо протипіхотні міни ПОМ три та П М Н-ки. До Харківщини ми, ми працювали в Донецькій області, розміновували критичну інфраструктуру. Ця машина прибула до нас з Азербайджанської республіки, вона нам була передана як волонтерська допомога. Навчання ми проходили в період більше місяця, з період з листопада по грудень місяць. І коли потепліло, ми поїхали перший раз відпрацьовувати дану деокуповану територію. Ця машина, вона дистанційного типу, тобто чим вона дуже зручна, тим, що оператор, який її керує, може знаходитись до двох тисяч метрів, чим, ну, обезопасює себе, своє життя. Машина, вона предназначена для розмінування протипіхотних мін, в тому числі. Тобто в суботу оцю було спрацювання вибуху небезпечного предмета якогось. Попередньо ми думаємо, що це була протипіхотна міна. Одірвало один молоток, але дякуючи тому, що оператори були далеко знаходилися, всі лишилися живі. Коли ми знаходимо В Н П, ми їх знищуємо на місці. Вогонь! Люди, які проживають на цій території або які повертаються на деокуповані території, я порадив би ні в коєму разі, якщо знаходять щось подібне на В Н П, не чіпати його, а телефонувати на сто один професіоналам, які це самі зроблять.